Господень на мені. Дух Господень на мені. Він помазав мене благовістити убогим і зцілювати ранених серцем. І ісцілювати, молитись за зцілення. Тому що я колись помирав двадцять років назад. І надій не було ніяких. І в палаті я став на коліна. Врачі вже сказали забирати рідним, щоб хоронити, готувались хоронити мене. Але я став на коліна і заключив заповіт з Господом. Якщо ти мене зцілиш, я буду благовістити, по всьому світу їхати і молитись за зцілення, молитись за звільнення людей. І Бог прийшов і зцілив мене. Дух Святий торкнувся до мене. Халілюя! І врачі були в шоці. Я три роки лежав у лікарні. Врачі були в шоці. Вони говорять, тільки Бог мог це зробити. Халілюя! І Він помазав мене. І я де тільки в лікарнях не був, молився за людей. Через інтернет люди получали зцілення. Бог піднімав з мертвих. З мертвих піднімав. У мене є ці свідчення людей. Їх привозили в лікарні хоронити. А ми приходили, молилися за них. Вони приймали Ісуса Христа. Ми молилися за них. І Господь піднімав їх, оздоровлював, усилював, і їх виписували. Скільки ми молимось через ефіри, люди получають зцілення, звільнення. Халілюя! Слава Богу! І так буде. Так буде до пришествия нашого Господа. Тому що Він помазав нас молитися за зцілення, молитися за звільнення. Халілюя! Щоб люди в клітках виходили на свободу. Ава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. І я зараз буду висвобождати Слово Боже в Дусі Святому. І в цій владі, яку дав Ісус Христос. Лука десять дев'ятнадцять. Він дав владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. На всю, значить на всю. І наша боротьба не проти крові плоті, а проти духів злоби піднебесної. Галілюя! І неміч – це є ворожа сила. Діагнози – це є ворожа сила. Залежність від алкоголю, від наркотиків, від мертвої релігії – це є ворожа сила. І як написано, познавайте істину, істина зробить вас вільним. І зараз в ім'я Ісуса Христа всяка залежність від алкоголю, від наркотиків, від мертвої релігії, всякий дух залежності від наркотиків, алкоголю і мертвої релігії, я розрушаю тебе іменем Ісуса Христа і кажу, іди геть в бездну. В ім'я Ісуса Христа. Ну, всяка немощ, всякі діагнози, які були поставлені тобі лікарями прямо зараз, Словом Божим, в ім'я Ісуса Христа, да будуть розрушені прямо зараз. Він послав Слово Своє, і воно зцілило їх. Прийми це Слово. Ранами Ісуса Христа ти зцілений, ти зцілена прямо зараз. Які б тобі діагнози не ставили, які б у тебе не були діагнози. Ранами Ісуса Христа ти зцілений. Приторкнися зараз, Дух Святий. Приторкнися прямо зараз, дорогий, драгоцінний Дух Святий, і спали всі діагнози, як ти спалив ті діагнози смертельні, які були в мені. Дорогий Дух Святий, приторкнися і спали. Дух Святий, всі діагнози, які поставили лікарі в ім'я Ісуса Христа. І нехай ім'я Ісуса Христа буде прославлено в твоєму житті через всі ситуації, які прийшли в твоє життя. Господь, виведи братів і сестер моїх із всіх тупикових ситуацій. Це твій час довіритися Господу і сказати: Бог, мій розум нічого не може зробити, я довіряю тобі. Побачиш, як Він тебе виведе. Нема для Господа ситуацій, через яких би Бог не мог тебе вивести. Довірся Духу Святому. Будь хрещений Духом Святим і вогнем, за яких казав Матфій, за яких казав, сказано у Матфії три одинадцять, і говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будь хрещений Духом Святим і вогнем, і будь водім Духом Божим. Бо сам Ісус Христос, Він був хрещений Духом Святим, Лука три двадцять два. І був водім Духом Божим, його Дух Божий зразу повів у пустелю. Галілюя! І учні були водіми Духом Божим. Галілюя! І вони міняли атмосфери країн, міст, куди вони не заходили. Вони молилися і зцілення, за зцілення людей, за звільнення людей. Галілюя! Галілюя! Слава тобі, Боже! Слава і велич тобі, мій Боже! Я дякую тобі за цю владу в духовному світі. Я дякую тобі, таточку, за твою любов і милість до нас. Галілюя! Галілюя! Прийми це слово в Дусі Святом. Галілюя! Прийми в свій дух, прийми в своє серце. Ранами Ісуса Христа ви зцілені, які б не були у вас діагнози. Послухайте, у мене не було ніяких шансів. Все. Але прийшов Дух Святий в палату, наповнив палату. Галілюя! І я заключив заповіт з Господом. І я вже в третій країні їдем і несем Євангелія благу вість, благовістим. Молимось за зцілення, молимось за звільнення, молимось за спасіння, і чудеса Божі происходять в третій країні. Галілюя! Слава Богу! І так буде до края землі, тому що заключив заповіт, і Бог мене зцілив. Галілюя! Від тих діагнозів, яких нереально вилічитися. Нереально. Все, на мені була крапка поставлена лікарями, тому що сказали вони, ми вже все, ми нічого не можемо зробити. Але прийшов Господь. Галілюя! І я заключив з ним заповіт. Друзі, він ніколи тебе не залишить, він ніколи тебе не оставить з твоїми якимись проблемами, з твоїми якимись діагнозами, з твоїми ситуаціями, в які ти попав. Він ніколи тебе не залишить на статку. Написано, мати навіть коли залише дитя своє, я вас не залишу ніколи. Галілюя!
Дякувати тобі, таточку, за любов і милість до нас. Дякувати тобі за Ісуса Христа, якого ти віддав за нас. Ісус Христос, Господь наш. Дякувати тобі за твою кров, яку ти пролив, за твоє життя, яке ти віддав, за новий заповіт, який ти приніс нам від Отця. Ти примирив нас з Батьком, наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі за заповіт любові, Духа благодаті, який Ти приніс. Галілюя! Галілюя! І ми не залишені сиротами. Ти умолив Батька, і Отець повернув Духа Святого. Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз Дух Святий нас облічає, наставляє, утішає, відкриває істину, веде до повної істини, наповняє вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа і Отця по всієї землі. Благословінь вам, діти Божі! Нехай Дух Святий вас наповне силою Божою, вірою Божою і любов'ю Божою. Друзі, до зустрічі. Ми є в YouTube-каналі Молитва Духа Святом крапка М Міжнародна. Ми є в Телеграмі Молитва Духа Святом крапка М Міжнародна. І цей канал, цю молитву створив сам Дух Святий п'ять років назад. Ми також ведемо молитовні духовні брані проти війни в Україні. Ми бачимо ці результати, ми молимося, як веде нас Дух Святий, і висвобождаємо Слово Боже, яке нам дає Дух Святий, відкриває на ситуації. До зустрічі, рідні, ми любимо вас, благословінь вам Господніх і гарного вам дня. І нехай мир буде в серцях ваших, мир, який дає Господь в серцях ваших, в домівках ваших і в країнах ваших. Амінь.